Михайло Ткач, журналіст-розслідувач, розказав про своє останнє резонансне розслідування про Дениса Комарницького, київського смотрящого. Недурно кажуть, київський режим. Як він тікав, хто йому допомагав з правоохоронних органів. Там, походу, і Татаров, Ярмак, Малюк, Буданов, ну і як тут без Зеленського?
Якщо говорити про от одне з найсвіжіших втеч, це пан Комарницький, і це була дуже резонансна подія. З того, що я усвідомлюю, поспілкувавшись з усіма, з ким міг лише поспілкуватись журналіст, дійсно пана Комарницького правоохоронні органи хотіли затримати, знайти і так далі. І були безпрецедентні насправді заходи задіяні для того, щоб знайти цю людину. Інша справа, що в нього все одно вдалося втікти. І інша справа, що вдалося йому втікти, зокрема завдяки тому, що інші представники правоохоронних органів йому в цьому допомагали. Тобто тут такий кейс, бачите, коли взагалі історія і людину дуже шукали, і дійсно дуже шукали. Але все одно він зміг втекти, але саме маючи таку опцію, коли правоохоронці, представники там СБУ і ДСР, УСР, точніше, йому допомогли це зробити. Інші випадки, там інша трошки ситуація, але все одно в кожному випадку задіяні якісь, розумієте, особисті зв'язки, якісь представники якихось інших органів і так далі. Просто людина, ну тобто звичайна людина, якщо от зараз в неї стане питання виїхати з країни, вона цього не зможе зробити ніяк. Вона навіть до кордону може не доїхати, ну так, щоб залишитись непоміченою. Тому
Комарницький, я нагадаю для нашої аудиторії, це сам він себе називає бізнесменом-юристом, от, а в медіа і в політиці його називають смотрящим за Києвом.
Ну що, почули? Ніхто не каже, що вони святі, за кожним є грішок. Але не треба всю корупцію, всі злочини і всі біди вішати, ну, принаймні під час війни, на верховного головнокомандувача. А злочинців, якщо знаєте, корупціонерів, які схеми, пишіть, є в нас правоохоронні органи, є от розслідувачі, Бігус ще є, є класні журналісти, які вам допоможуть. Але не пишіть мені, я хоч з Ярмаком дуже сильно пов'язаний, він мені платить зарплату, ну але <laughs> пишіть кому треба, правоохоронні органи.